Жили собі три їжачки — Вася, Пєтя і Кєша. Але Кєша не був схожий на інших. Він погано ходив і їв лише ягоди. Вася та Пєтя часто знущалися з нього і не хотіли з ним дружити. Одного ранку, коли всі їжачки вилізли зі своїх нірок та пішли снідати, Вася і Пєтя знову почали бешкетувати, розсипали їжу і не давали нікому спокою. — Що ви робите? — здивовано запитав Кєша. — Ти нам не подобаєшся, іди звідси і не повертайся, — грубо відповіли Вася і Пєтя. Сумний Кєша пішов мовчки геть. Минуло 10 років. За цей час Кєша одужав, став сильним і розумним. І ось якось прийшли до нього Вася і Пєтя, просили допомоги. Кєша задумався, чи допомагати їм.